Доброго ранку, дорогі глядачі! Мене звати Тетяна, я тренер з пілатесу та сучасних танців. Сьогодні я для вас проведу ранкову руханку, на якою ми зарядимося енергією на цілий день. Що ж, починаємо? Починаємо ми з голови, робимо нахили вперед та назад. Робимо все повільно. Ми тільки прокинулися, тож не треба робити все дуже швидко. І ще один, два, три. Те ж саме вправо та ліво, тягнемося вушком до плечика. Розтягуємо нашу шию. Не забуваємо дихати. Чотири, три, два, один. Такі ж самі рухи робимо вправо та ліво. Повертаємо підборіддя до наших плечиків і дихаємо. Ще чотири, три, два, один. Молодці. Робимо півколо нашою головою і підключаємо руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І затрималися на одній стороні. Три, чотири, п'ять. І змінюємо сторону. Робимо п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І зараз ми починаємо рух плечима уперед. Робимо об'ємно. І ще чотири, три, два, один. І те ж саме назад.
Дихаємо. І ще чотири, три, два, один. Далі ми робимо нахили, витягуємося рукою в сторону. Таз наш стоїть на місці. Розтягуємося, дихаємо. Видих, вдих, видих. І ще чотири, три, два, один. Залишилися. Тягнемося ручками. І ще в сторону нахиляємо таз. Добре, змінюємо положення. Витягуємося. І ще нахиляємо таз. Молодці! Ви вже повинні відчувати, як тепло в вашому тілі. Далі ми робимо оберти нашим тазом в один бік. Штовхаємо наш таз уперед, не прогинаємо поперек. Якщо вам так не дуже комфортно, можете зробити ноги трошки ширше. Робіть так, як вам буде комфортно. І в інший бік. Дихаємо. І ще чотири, три, два, один. І робимо вдих. Видих, розслабляємося, вдих. Видих, ще один. І два. Добре, ставимо ручки перед собою і робимо повороти корпусом вправо та вліво. У нас рухається все тіло. Добре, добре повертаємо руки, тягнемося назад. У нас рухається і таз, і стопи. І не забуваємо дихати.
Ще чотири, три, два, один. Молодці. Зупиняємося, дихаємо. Можете зробити кроки. Вдих, видих. І ще вдих. Видих. Добре. Залишаємо ручки перед собою. Ми робимо повороти корпусом і ще підключаємо ноги. Підіймаємо наші ноги вище нашого тазу. Спинку тримаємо прямою і тягнемося маківкою наверх. Видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири, три, два, один. Молодці. Розслабляємося. Скручуємося униз. Ми робимо скручування м'яким і комфортним. Спочатку йде шия, грудний відділ, поперек, коліна наші м'які та розслаблені. Трохи залишилися внизу. І підіймаємось наверх. Молодці. Наступна вправа. Робимо коло ногою і підкрок іншою. Коло однією ногою, підкрок іншою. Дуже гарно у нас працюють усі м'язи і запускається наша лімфатична система. Дихаємо. Ще п'ять, чотири, три, два, один. І все те ж саме на іншу ногу.
Дихаємо. І ще три, два, один. Добре. Дихаємо. Два, один. Далі ми ставимо ноги разом і робимо оберти нашою ногою в інший бік. Тримаємо наш баланс. Руки сильні, спина теж. Маківкою тянемося догори. Два, один. Тримаємо нашу ногу, розтягуємо. Якщо вас хитає, вам треба опорну ногу зробити сильною. І назад. Коліна штовхаємо назад, таз уперед. Тягнемо нашу ногу. Добре. І ставимо п'ятку вперед і робимо нахил. Добре. І з іншою ногою те ж саме. Руки сильні, спина теж. Тримаємо наш баланс. Тягнемо ногу і назад. Коліно назад, таз уперед. П'ятку ставимо перед собою і тягнемося вниз. Молодці. Слідуючи вправу, ми теж потягнемо наші ноги. Зробимо маленькі випади на праву та ліву ногу. Можна руку поставити вперед. Три, два, один. І залишаємося на одній стороні. Змінюємо наш бік. Чим нижче ви будете присідати, тим більше буде тягнутися ваша нога. І зробили нахил посередині.
Підіймаємося. Добре. Розслабляємо наше тіло. Ще трішки зробимо вправи для лімфатичної системи і теж розслабимо тим самим наше тіло. Підіймаємося на носочки. Руки наверх, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Чотири, три, два, один. Дуже добре. Слідуюча вправа. Ми трішки згинаємо нашу ногу, тягнемося руками догори, схрещуємо наші ноги і тягнемося в інший бік. Робимо те ж саме. Не забуваємо дихати. Тримаємо наш баланс. Витягуємо наші руки, але плечі ми не підіймаємо. Плечі в нас розслаблені. Два, один. Трішки залишилося. Підтягнулись і в інший бік. І спустилися униз. Підіймаємось і повторюємо на іншу ногу. Згинаємо, схрещуємо і тягнемось руками догори. Ви молодці. Продовжуємо. Тримаємо наш поперек рівним. Можете робити трішки повільніше у вашому темпі. Два. Один залишилось. І змінили. Спустились униз.
Розслабляємося і повертаємося назад. Молодці. Наступна вправа у нас присід. Ставимо ноги поширше, стопи на сорок п'ять градусів і сідаємо униз. Дих, видих, дих, видих. Спина наша пряма. Ми штовхаємося від стоп, не колінами, а від стоп наверх. Вдих, видих. Можемо дивитися трішки перед собою. Так ми не будемо вигинати наш поперек. Якщо вам ця вправа проста, ви можете ще додати руки, але пам'ятаємо про наш поперек. Два, один. Молодці. Ми вже закінчуємо, трохи потягнемося, ставимо ножку вправо уперед і робимо випад. Ставимо ногу вперед, задня нога в нас рівна, п'ятка тягнеться назад і робимо маленьку пружинку. Чотири, три, два, один. Повертаємося. Один носок дивиться вгору, інший повернут на сорок п'ять градусів. Коліно чим більше ви відводите, тим більше розтяжка. Повертаємося до ноги та робимо перекати з однієї ноги в іншу. Можете тримати себе за підлогу або поставити руки вперед. Два, один. І на ліву ногу зробимо випад. Теж. Зверніть увагу, щоб у вас коліно і п'ятка були на одній лінії. Чотири, три, два, один. І повертаємося в сторону. Так, штовхаємо коліно і повертаємося до ноги.
Відпочиваємо. Ви молодці. Ми закінчили наше тренування. Відновлюємо наше дихання. Дякуємо собі за цей час. Дих. Видих. А я бажаю вам гарного дня, мирного неба та до нових зустрічей!